Що хочу сказати. Там вже йде хмарка, блискає і гримить. Думаю, стану запишу відос. Друзі, кому потрібна кабіна, надійність і комфорт, номер телефона залишаю на екрані, а також відмічу їхній TikTok канал. Називається «Кабіни». Тому переходимо, замовляємо, щоб не їздити мокрими. Хмара серйозна. Ми тільки покропили овес, але я думаю, що дощику не буде. Тому для замовлення ви зрозуміли, що куди. Люк відкривається, музика, світло, а також фари. 143 мотогодини. Поїхали далі.